Тут попередження. Ну, магічний напад присутній. Хтось хоче забрати ваші вдачу, успіх, фінанси. Намагається саме в цей період от святкування такого Нового року в ці 3 дні перед Новим роком, в саму ніч і після. Тут роблять порчені програми, крадніки ставлять на фінанси. Дуже сильний напад. От. І захист. Хочуть зняти захист, щоб ви не мали підтримки. Зараз дуже-дуже сильно чують родові, янголи, вищі сили, ваші мрії, ваші молитви. Дуже гарно такий чарівний час, це до 30 грудня. Дуже гарно чують ваші мрії. От. І тут хочуть одрізати повністю, заперечую весь негатив, щоб вас лишити один на один із ворогами. Скажіть, допоможіть, як пройде Новий рік? Скажіть, допоможіть. Все буде гаразд. Тут приїдуть і тут, і тут приїдуть ті люди, або ви поїдете до людей, де щастя, де радість, де любов. Чоловіки матимуть фінанси. Це основне, що так, можуть бути гарні прибутки, може прийти такі великі суми. Ну, це можуть і жінки, і чоловіки бути ще. Тут виходить подорож. Те, що колись ви планували, вам вдасться здійснити саме на Новий рік. Ну і жінкам.